Ситуація полягає в наступному. В принципі, прем'єр-міністр, він може подати заяву про те, що він складає свої повноваження. Однак, відповідно до Конституції України, пункт 12 статті 85 Конституції, він чітко передбачає, що заява, подана прем'єр-міністром, вона повинна бути розглянута на засіданні Верховної Ради України, і вже Верховна Рада повинна прийняти рішення стосовно прийняття цієї заяви або відхилення прийняття цієї заяви. Тому в цій ситуації говорити про те, що прем'єр-міністр діяв в неконституційний спосіб, ну, не можна говорити. Інше питання, що він поспішив заявити про те, що він вже склав свої повноваження. Він тільки почав цю процедуру, вона собою передбачає декілька етапів, він здійснив тільки перший крок. Тому в цьому відношенні наступні події, які відбувалися в четвер, вони трошки виглядають алогічними, тому що насправді він продовжував залишатися прем'єр-міністром, я наголошую, саме прем'єр-міністром, навіть не виконуючим обов'язки. І потім те розпорядження, яке вийшло Кабінету міністрів, ну, воно взагалі виглядає достатньо дивним, тому що відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята раніше в березні місяці, в випадку відсутності першого віце-прем'єр-міністра, який повинен був би виконувати обов'язки прем'єр-міністра, відповідні обов'язки першого віце-прем'єр-міністра, в нас немає зараз першого віце-прем'єр-міністра, чітко в цій постанові передбачено, що виконує віце-прем'єр-міністр Сич. А натомість був Так, а в розпорядженні Кабінету міністрів був вказаний Гройсман.
А не Гройсман.
Тобто ситуація взагалі не зрозуміла, насправді, чому такі рішення приймалися.
Тобто це рішення
І взагалі, ви знаєте, цей день він свого роду нагадує театр юридичного абсурду, тому що ті заяви, які робилися і прем'єр-міністром стосовно того, що він може зробити в випадку розпаду коаліції, вони не відповідають дійсності. І потім заяви і спікера Верховної Ради України, вони теж виглядають алогічними і вони не мають під собою певних юридичних підстав.
Тобто всі ці рішення, вони лежать аж ніяк не в юридичній площині, а швидше в емоційній, можливо.
На жаль, так. І очевидно, що це теж пов'язано з тим, що Конституція в нас постійно змінюється, повертається. Я думаю, що вже самі політики запуталися в тому, а які, власне, норми, правові норми на сьогоднішній день діють і які правові норми вони повинні виконувати.